Окрім того, що можна знайти, незважаючи, де це буде, це буде місто, це буде сільський населений пункт, або це буде десь узбіччя дороги. Велике прохання в жодному разі не піднімати якісь невідомі вам предмети. Окрім того, що це можуть бути якісь залишені боєприпаси, це можуть бути залишки якихось нерозірваних боєприпасів, і дуже часто можна зустріти навіть за багато, скажімо так, кілометрів від місця прильоту якийсь залишок безпосередньо або літального апарату, або будь-якого вибухонебезпечного предмету. Знов таки, я думаю, багато хто бачив, як розкидують звичайні, на перший погляд, звичайні предмети, будь це якісь коштовні предмети, або будь це ліхтарики, може, також бачили. І люди просто-напросто підбирають дані ліхтарики, відбувається вибух. Тому в жодному разі не піднімали такі предмети. Знов таки, при пересуванні на транспорті. Їздити тільки асфальтованими дорогами. Асфальтована дорога унеможливлює закладання якоїсь туди вибухівки або, знов-таки, предмету, який може призвести до трагічних наслідків. Якщо вже ви знаєте, ви впевнені про ґрунтову дорогу, що вона є безпечною, не з'їжджати все одно на узбіччя, тому що дуже багато випадків, коли і сільхозтехніка, і звичайна техніка легкових по типу автомобілі підриваються на таких предметах. При знаходженні, виявленні таких предметів або просто підозрілих предметів, прохання, по-перше, відійти на безпечну відстань, в жодному разі не користуватися телефоном біля таких предметів. І вже, по-друге, це телефонувати до служби порятунку за номером 101 або до представників поліції за номером 102. Хочу таке питання підняти зараз, дуже-дуже актуальне, це спалювання сухої рослинності. По-перше, це тягне за собою адміністративне стягнення у вигляді штрафу на громадян від 3060 гривень до 6120. Знов таки, це небезпечно тим, що при згорінні воно виділяє дуже велику кількість шкідливих речовин. Ну і знов таки, як вже був випадок, коли людина спалювала суху рослинність, і це перекинулося вже на пожежу житлових будівель, складських будівель, звичайних господарчих споруд.
Ситуація зовсім за останні місяці помінялася. Ви знаєте, на півночі Сумської області декілька ракет касетних прилетіло, які розкидають взривчаті елементи. І ось зовсім на минулій неділі громадяни знайшли у Лазарьовці в лісу безпілотник. Давай розглядувати його. Він може взірватися в будь-яку секунду. Ми не знаємо вночі, де пролетіла ракета і де викинула касетний боєприпас. Ворог звіріє, страшний, 14 тривог за добу, 400 обстрілів більше, 460 з лишнім.